Тернопіль. Ракета знищила будинок. Трамп готує сенсацію, а НАБУ робить гучні обшуки. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи варто чекати на нові удари по Україні? У нічній атаці головний удар було спрямовано на західні регіони України, а попередньою причиною руйнування будинку в Тернополі стала ракета Х сто один. Кількість жертв сягнула двадцять однієї особи. На тлі корупційного скандалу Верховна Рада ухвалила низку кадрових рішень, звільнивши Світлану Гринчук з посади міністра енергетики та Германа Галущенка з посади глави Міністерства юстиції. Подальші деталі наразі уточнюються. вісімнадцятого листопада росіяни обстріляли Харків та вісім населених пунктів Харківської області, використавши п'ятдесят один безпілотник різних типів. У Харкові постраждали сорок шість людей. У Львові дев'ятнадцятого листопада внаслідок атаки Росії знищено нове відділення Укрпошти та близько дев'ятисот клієнтських відправлень. Працівники не постраждали. Компанія запускає механізм компенсацій. У селі Вербилівці, що на Івано-Франківщині, внаслідок російської атаки пошкоджено дев'ять будинків. На місцях влучань сапери знешкоджують касетні боєприпаси. Подальші деталі наразі уточнюються. Російські війська завдали масованого удару по енергетичних об'єктах України, що призвело до аварійних та погодинних відключень електроенергії по всій країні. Чотирьох енергетиків було поранено під час ремонтних робіт на Дніпропетровщині. Національне антикорупційне бюро провело обшуки у директора з безпеки «Нафтогазу», ймовірно, Віталія Бровка, але підозри нікому не повідомляли. Слідство не стосується діяльності компанії. Рамкова домовленість про завершення війни Росії проти України може бути погоджена найближчим часом, повідомляє Politico. За даними видання, Білий дім планує представити Києву підсумок переговорів без участі України та Є С. Американський боксер Джейк Пол звинуватив британця Томі Ф'юрі у боягузтву через відмову від реваншу, незважаючи на пропозицію у п'ятнадцять мільйонів доларів. Пол вважає, що Ф'юрі не здатен самостійно ухвалювати рішення. Марсохід НАСА Perseverance виявив у кратері Єзеро незвичайний камінь із високою концентрацією нікелю та заліза. Це може бути уламок астероїда, але вчені наразі не впевнені у його космічному походженні.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!